В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас святою неділею. Засилаю на вас Боже благословіння. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми читали, святий Євангелист Лука розповідає про Гадаринського біснуватого, коли Ісус Христос, припливши човном в землю Гадаринську, що навпроти Галілеї, побачив чоловіка, який був біснуватий. Він важко мучився, жив в гробах, в печерах. І коли Господь підійшов до нього, він каже: що тобі до мене, Ісусе, Сину Божий? У нього було багато бісів, легіон. І Господь повелів вийти з цього чоловіка біса. Він рвався, розривав ланцюги, і біси почали просити його, щоб він не кидав їх в безодню, не виганяв. Біля кручі паслося стадо свиней. І Господь повелів їм війти у стадо свиней. Біси увійшли і кинулися з кручі. І всі, що бачили, вжахнулися. Вжахнулися тому, що побачили, бо бачивши біснуватого чоловіка, який мав легіон бісів, вони побачили, як він спокійно після цього сидів біля ніг Ісусових. Він захотів іти з Христом, але Господь заборонив йому, сказавши: іди і розкажи про це все, що сталося. Ось така, дорогі у Христі браття і сестри, історична подія Євангелія, але яке вона має значення для кожного з нас? Бо ми знаємо, що Євангеліє для нас і про нас. І в цих євангельських особистостях ми можемо побачити кожен себе. І давайте заглянемо у своє серце. Чи не сидить у нас цей біс або легіон бісів? Чи не сидить він у нас і мучить нас?
Наше життя нищить нас із середини. Це не означає, звичайно, що зразу людина біснувата буквально. Бо тут є духовне розуміння і буквальне. Буває, що людина дійсно біснувата, і ми бачили не раз, як екзорцисти займаються вичиткою, виганяють. Бо що сказано? Цей рід не виганяється не інакше, як молитвою і постом, так сказав Христос. Але які біси сидять в нас? Під бісами розуміється так само, дорогі в Христі браття і сестри, наші пристрасті, наші гріхи, які ведуть нас, не маючи спокою, людина, втративши спокій, біжить, як той біснуватий, як він жив в гробах, або кудись біжить, не знаючи, куди біжить. Тому що гріх настільки окутує людину, ця пристрасть, це зло. І сьогодні ми можемо бачити неодноразово людей, які душевно хворі, або зовні ніби все добре, а в душі якийсь неспокій, якась біль, якесь розчарування. І що нам робити? Прийти до Христа. Прийти до Христа такими, якими ми є, зраненими тими гріхами, тими пристрастями життєвими. І Господь нас ісцілить. Тільки іменем Христа, не інакше. А як прийти до Христа? Прийти до Христа означає послухати слова, які сказав Господь. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Тому що сьогодні диявол розставив сіті. І ми бачимо по телебаченню, по інтернету завжди оця суєта, оце миготіння. І ми стаємо розгублені. Ми стаємо душевно хворі, тому що немає спокою, тому що за цим всім, за цими красками, за тою суєтою знаходиться душевна пустота.
Прийти до Христа означає, Господь каже, як вигнати цей рід, який нищить нас із середини нашу душу, молитвою і постом, покаянням. Бо пам'ятаєте на Великий піст, який перед Великим постом, і на Великий піст завжди читаються слова: «Покаяння двері відкрий мені, життєдавче». Двері покаяння. Тому що людина може жалкувати за свої гріхи, вчинивши гріх, але не покаятися, в якийсь момент ніби розкаятися, але істинного покаяння нема, цього плоду покаяння. І коли ми чинимо гріх, диявол має над нами владу. Бо людина, вона повинна ціле життя своє боротися проти диявола, бо він не спить. Він проходить до людини через гординю, через різні пороки. Він хоче оселитися в нашій душі і нищити нас із тла. Бо завжди всякий гріх фізичний, він зароджується в думці десь, в помислах, а потім виходить назовні. Кажуть, що є гріхи такі спонтанні, інколи людина не думає, що вона робить. Але все одно <clears throat> десь в помислах колись це було закладено, звідкись взято, що людина піддалася цій скверні. І в якийсь момент цей біс війшов усередину людини і керує нею, керує тими пристрастями. Через будь-що, <clears throat> через наркотики, через алкоголь, через куріння, через п'янство, через різні пороки, через блуд. І можемо додавати синонімів багато. Бо є тілесні, але є ще духовні гріхи, які, можливо, ще гірші, як тілесні. Бо коли буває, людина починає позбавлятися від тілесних пристрастей, від отих бісів, які хочуть тіло знищити, Біс підходить до іншого, підходить до душі. Але який основний душевний гріх? Який? Через який впав сатана, падший ангел? Це є гординя, так? Гординя. Бо коли людина впадає у гординю, тоді біси знову підступають. Здається, зовні зразкова людина, не п'є, не курить, наркотики не приймає, сім'янин добрий, але щось не так. Все одно немає духа сокрушення, немає сліз розчулення, нема покаяння. Гординя переважає. Ось дивіться, я який, як той фарисей, величав себе перед Богом, що добре, що я не такий, як той митар, пам'ятаєте притчу? Що я ходжу до церкви, я даю десятину і так далі. А той став в кутку в храмі і бив себе в груди, бо він знав, що він грішний, він заплакав за свої гріхи. І Господь почув цього, що каявся, не того, що величався. Бо він сотворив собі свого Бога. Він собі вдумав, так, я буду жити за тими принципами християнської моралі, я буду виконувати обряд, я буду ходити до церкви і десятину, це все як від людей, ніби на тобі, Боже, все. Така, знаєте, на тобі це, дай мені це. На тобі свічку, я поставлю там на всі підсвічники. А ти мені дай це. А як не дав в душі, а чому Бог не дав? Адже я поставив свічки. Адже я там дав на церкву. А духа сокрушення нема. Знаєте, як ця гумореска, як бабця просить, каже, Боже, чуть не плаче, дайте мені 100 гривень, бо мені треба комунальні послуги поплатити. А приходить бізнесмен і каже, на тобі 100 гривень, не загружай Бога по мілочам. Бо я буду більше просити, в мене більше забаганок є. Я більше попрошу. Але такі зв'язки з Богом, на тобі це, дай мені це, я прийду, дай мені здоров'я. Це не є, це є на рівні дитячому.
На рівні дитячому ці зв'язки. А вже на рівні такого більш духовного, більш досконалого християнства. Як має бути молитва? Якщо твоя воля, Боже, якщо твоя воля, тоді допоможи мені. Якщо це буде вгодно тобі, а якщо ні, то нехай на все буде воля твоя. Я схиляю голову перед твоєю святою волею, і хай буде все, що буде. Без гордині, без нічого. Ви знаєте, є одна така розповідь про одного монаха, який дійшов до такої великої досконалості, довго молився, подвизався, був аскетом. І в нього зародилася така думка, що, напевно, немає такої людини в світі, такої святої, як я. Бачите, через гординю біс підступає. Ніби людина молиться, ніби все добре, а тут на тобі думка. Господи, який же я ж праведний. Прелість духовна приходить. Диявол, чому він зображений такий, як той змій, гнучкий? В вигляді змія це духовні речі. Тому що він отак. І з того боку виляє, і з того. Тут ніби ти від того ізбавився, від якогось пороку там. А він на тобі через гординю. Давай. І цей монах каже, нема такого, як я, я вже дійшов до тої досконалості. А він каже, піди в село, біля якого твоя келія, бо він пішов в пустелю, і я тобі, чи в сні вже, чи як, що Господь дав йому видіння, і зайди до одної хати, там живуть дві сім'ї. Дві сім'ї живуть в одній хаті. І зайди, і я тобі покажу праведників, набагато більших, як ти. Ну і цей старець зібрався, пішов туди, в село, зайшов в цю хату і питає, зустріли його, накрили стіл, кажуть, сідай, святий чоловіче, помолилися, пообідали. І він каже, мені Бог дав таке видіння, що я возгордився, я думав, що я вже настільки виконую Божі заповіді, пішов в пустелю, живлюся рослинами навіть, водою, молюся, вичитую всі правила. Ну, і в мене закралася така думка, я ніби так мимоволі гординя, що я самий, самий праведніший, але Бог мені відкрив, що ні, і Він мене послав до вас.
Відкрийте мені секрет, чим ви такі праведні, але ж ви не монахи, ви живете одна пара подружня і друга пара подружня. Чим же ви такі святі? Вони кажуть, нічим. Ми не святі. Одне тільки ми раді, що ми вже живемо 10 років під одною покрівлею, і ми ні разу не посварилися, ні одного разу одна одній поганого слова не сказали. Чуєте? О, смирення! І тоді йому відкрилося очі, каже, Боже, як же ж це можливо? Я тут дивився, в келії десь заперся, в пустелю мене гнать, бо мене від того світу суєтного, десь пішов в пустелю, десь там вже закрив себе, все. А тут яке смирення! Ні разу навіть слова не сказали одне одному. Тут в одній сім'ї, скільки ми, якщо порахувати, скільки ми тих слів наговоримо за ті дні, якщо би їх всіх перелічити, то можна за голову взятися. То нас тільки за це можна карати. За ті слова зразу в пекло. Але Бог добрий. І він тоді зрозумів, яке смирення потрібно мати. На прикладі тих двох пар, ще молодих, тут сусіди, дивися, за рікою якась курка тобі скочить на город, то ти вже виходиш з рівноваги, або ще щось там тобі десь, паркан десь не так поставили, і ми зразу спалюємося і забуваємо про все, розумієте? Ті біси, що всередині нас, ми забуваємо тоді, що ми християни, що ми ходили до церкви, що ми молилися, забуваємо. Спилюємо все. Гординя. Але Господь каже, будьте християнами не тільки в церкві. Завжди. Завжди будьмо уважні, будьмо пильні, щоб той біс, ці біси не заволоділи нами через наші пристрасті тілесні і духовні пристрасті, щоб вони не заволоділи. Читаймо Євангеліє, причащаємося. Бо багато людей сьогодні йдемо до гадалок, йдемо до тих цілителів світу цього, а забуваємо про церкву. А тоді нарікаємо, чому важко, чому Якийсь страх. Чому? Тому що людина, яка сповідається, яка причащається, вона має захист від Бога, бо ми приймаємо Бога в своє серце, і ми тоді не маємо тільки страх Божий. Існує, знаєте, який страх? Страх на тваринному інстинкті, тобто страх втратити, те, чим володіємо, навіть і страх втратити життя. І є страх Божий. Це вже інший страх. Це який страх? Страх образити Бога своїми вчинками, своїми діями. Оці два рівні страху. Цей страх – це від лукавого, а страх Божий – це є страх, бо кажуть, як священник, коли цей виходить з чашею до причастя і каже, зі страхом Божим і вірою приступіте. То це не означає, що ми повинні влякатися, так як деколи боїмося той страх, вжахнутися чогось. Ні. Це зі страхом Божим, з трепетом, зі страхом, з тим благоговінням, страхом образити Бога, зі страхом не боятися Бога як чогось страшного, а просто боятися, що ми своїми гріхами недостойні прийти до Бога, що ми своїми гріхами, але Бог нас приймає, який Він добрий, що через крізь все. Дивіться, навіть Мойсею в Старому Завіті, який він був святий, коли він зійшов на гору Сінай, він сказав, людина, яка мене побачить, не зможе жити на тому світі. Навіть не дав бачити себе. А тут нам Бог дається у святих тайнах не то, що побачити, а ми його споживаємо. Прийміть, споживайте, це є тіло моє і кров моя Нового Завіту. Господь дав нам святе причастя, тобто Він у ньому є. І прийнявши його в своє серце, ми повинні його зберегти, щоб цей біс і цей лукавий не смів нас. Бо згадаймо, як ті люди вжахнулися, кажуть, щоб він відплив, каже, що тобі до нас, Сину Божий? І цей чоловік вжахнувся. А чому? А тому, що вони жили своїм життям, вони не бачили таких чудес. Вони були і не грішники, і неправедні, а жили собі, каже, що тобі до нас? Ісус відплив від них. Тому що і багато таких ми можемо бачити і сьогодні людей. Так ніби, не чіпай мене, Боже, я ніби проти тебе нічого. Нічого не маю. Але Але я буду такий, яким я є, і все. Тобто, здається, і ніби проти Бога нічого людина не має. Але і не з Богом. Але тут не можна так стояти на двох човнах, як кажуть, можна впасти. Або вірити в Бога, прийняти Його своє серце, жити за тими заповідями. Це ніби просто оце все обряди, літургія, святе письмо, воно все зливається до одного слова – возлюби. Возлюби, смирись, прийми ближнього, прийми обставини свого життя такими, якими вони є. Возлюби. На ньому закон і пророки, дві заповіді Господь дав нам в Новому Завіті – любити Бога і любити ближнього. Я бажаю кожному з нас перемогти тих своїх бісів, які повсякчасно літають тут над нами. Навіть в церкві кажуть, чому? Тому що тут поле битви. Стоїш в церкві, а диявол тобі нашіптує мисль, що там вдома, як там хто корову має, або там хто там, як там кури, як там ще, або стаєш до молитви і кажуть, ті думки, як в вулику бджоли починають густи. Це є напади бісівські, стріли, яких треба відганяти. Я бажаю всім перемогти тих бісів, що всередині нас, ті пристрасті, якими вони нами володіють, щоб вони нами не володіли, щоб ми були вільними. Вільними духовно. Не так, як, знаєте, як діти думають, підемо від батьків вже десь вчитися, і ми будемо вільними, можемо робити все, що хочемо. Вседозволеність, здається, воля, а стаємо рабами гріха. А тут вільними в Христі бути, щоб вільними від пристрасті. Так, Господи, я вільний. Я помер для гріха, а живу для Бога. В Христі Ісусі Господі нашому. Дай Боже нам їх перемогти. Нелегко їх перемогти. Треба бути уважним кожного дня. Кожного дня Господь каже, недармо в церкві співається, будьмо уважні, щоб вигнати з себе всяку скверну і бути з Богом, і вічно в ньому перебувати. І тоді не страшна навіть смерть, бо ми знаємо, що ми з Богом і ми будемо вічно жити. І хай Богу буде за все слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Порядок богослужінь на